За добу з 11 по 12 лютого рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 22 оперативних виїзди. Близько 23-ї ворог завдав чергового ракетного удару по місту Харкову, внаслідок чого сталася пожежа у складській будівлі приватного підприємства на площі 800 квадратних метрів. Один чоловік зазнав травм і поранень. Його госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Силами пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС вогонь був локалізований о 12:30 та ліквідований о 4:30. Від ДСНС залучалось 8 одиниць техніки та 37 чоловік особового складу. Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали 13 житлових будинків та господарчі споруди. Жертв та постраждалих не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 40 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 4 тонни питної води.